Раз Григорович Шевченко сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите кричало у голодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сити затримала. І сниться їй той син Іван. І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачиться бой сам. Уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі. Свою накрив пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася не Бога. Проснулася. Нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.